Ця ніч була тяжкою. Що вони роблять? Це помста. Народ піднявся на захист своєї держави, і вони відкрили справжнє обличчя. Це терор. Вони збираються ще більше бомбити наші українські міста. Вони збираються ще підступніше вбивати наших дітей. Це зло, яке прийшло на нашу землю і яке треба знищити. Вони брехали, що не будуть чіпати цивільне населення. Але з перших годин вторгнення російські війська б'ють по цивільній інфраструктурі. Вони свідомо обрали тактику на ураження людей і усього того, що робить життя просто нормальним. Електростанції, лікарні, дитячі садочки, житлові будинки – все під ударами щоденно. Те, що окупанти роблять Харкову, Охтирці, Києву, Одесі та іншим містам і селищам, тягне на міжнародний трибунал. Усі їхні злочини ми чітко фіксуємо. І цих злочинів було б набагато більше, якби не наші мужні захисники. Українські сили усі молодці. Відбивають атаку, ламаючи плани ворога, блискуче виконують свою роботу. Так, це дійсно робота. Жорстка робота, фундаментальна, а найголовніше – справедлива робота. Робота, яка заслуговує найвищої оцінки, найвищої вдячності. Ухвалено рішення про значне підвищення нашим захисникам. Можу сказати вам відверто, це буде дорого, але немає нічого дорожче, ніж життя і боротьба за свободу нас, за свободу наших наступних поколінь. І є ті, хто нам допоможе. Це вже реально. Ми отримуємо зброю, ліки, продукти, дизель, гроші, бензин. Сформована потужна міжнародна коаліція на підтримку України. Антивоєнна коаліція. Ось, будь ласка, свіже зведення з дипломатичного фронту. Були дуже предметні розмови з прем'єр-міністром Нідерландів, президентом Грузії, прем'єрами Чехії, Словаччини, прем'єр-міністром Великобританії Джонсоном. Кожна розмова додала конкретики до обороноздатності нашої держави і міцності наших військових. Німеччина оголосила про постачання тисячі протитанкових гранатометів та 500 стінгерів з додатковими боєкомплектами. Бельгія дає 5 тисяч кулеметів та 5 мільйонів набоїв, а ще майже 4 тисячі тонн палива. Завдяки активній дипломатії домоглися від усіх європейських країн рішення про відключення Росії від СВІФТу. Дякуємо президенту Польщі Анджею Дуді за особисте лідерство у питанні надання членства України в Євросоюзі. Дуже потрібна є і щоденна допомога Польщі нашій країні. Маємо назвати речі своїми іменами. Злочинні дії Росії проти України мають ознаку геноциду. Про це я говорив із генсеком ООН.
Росія на шляху зла. Світ має прийти до позбавлення Росії права голосу в Радбезі ООН. Українці, ми чітко знаємо, що захищаємо. Ми точно переможемо. Слава кожному нашому солдату. Слава Україні!